Оп.
Стой там, іди сюди.
Ага. Чотненько. І все, бачите, оця штука, вона тримає. Понимаєте? Дивіться. Це хто не, хто ще сумнівається. Пластикові зажими або магніти, дивіться. Бачите, все, він вже у вас стоїть так, як вам треба. Ви виставили його там і прикрутили. Розумієте? Набагато легше, набагато швидше, нічого не мішає. І ви собі працюєте. Єдине, єдине, що рекомендую, коли купляєте, де б ви не купили, я зараз не кажу за марку, яку ви купите, за який бренд ви купите, там Кубала, Спеціаліст Плюс чи там український виробник. Головне, щоб була гравіровка. Гравірування має бути, тому що якщо ви зробите, купите собі без гравіровки, краска злізе все. Це те саме, що ви взяли сварочний магніт і на ньому намалювали маркером. Тому е, обов'язково запитуйте у того, хто продає, є гравіювання чи немає. А так все, ви бачите, що дивіться, яка тема. Взяв, притулив раз-раз і все. Ну це в мене від Спеціаліст Плюс.